Дощ? <laughs> Вау! Так, швидко займаємось йогою, поки дощ не почався. Намасте! Мене звати Зоя, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша йога буде загальна, комплексна для того, щоб відчути своє тіло. Ми традиційно починаємо з короткого налаштування медитації. Для цього сядьте зручно, знайдіть зручне місце і видовжіться в спині від куприка до маківочки. Зробимо три цикли глибокого дихання. Через ніс наповніть максимально легені киснем. І зробіть видих через рот, розслабляючи плечі і обличчя. Знову вдих. І видих через рот, розслабляємо м'язи обличчя, видовжуємося в шиї за маківочкою вгору. Зверніть увагу в центр себе. Спробуйте відчути, як кисень потрапляє через ніс, наповнює вас зсередини. Відчуйте, як м'яко і повільно рухається грудна клітка. І з наступним вдохом підніміть руки через сторони і над головою поєднайте долоньки. Витягніться за поєднаними долоньками вгору, а з видихом злегка скругліться і направте руки на мене, в мою сторону, скругліться дещо в спині і розширте простір між лопатками. Тут можна опустити голову і направити підборіддя до грудної клітки. Ми робимо наступний вдих і розкриваємось ручками в різні сторони. Розправте руки, наче крила, і поєднайте лопатки. Відтягніть плечі від вух, шия довга-довга. І вдих тут. І з видихом обіймаємо себе, даруємо собі теплі обійми любові і турботи. Знову вдих, потягнулись вгору ручками. Видих, поєднані долоньки вперед, витягніться за пальчиками, наче хтось тягне вас вперед. Розширте простір між лопатками. І вдих, розправляємо руки в різні сторони, виштовхуємо грудний відділ вперед. Видих, скруглюємося, обійми.
Вдих вгору, видих вперед. Вдих, розправляємо ручки в різні сторони, поєднали лопатки. І видих, скруглюємося, обіймаємо себе. І ще одне повторення. Вдих вгору, видих вперед. Потягніться. Вдих, розправляємо руки. І видих, скруглюємося. Обіймаємо себе і робимо вдих, піднімаємося корпусом вгору. Опустіть ручки зручно, плечі теж відтягніть від вух, направляємо голову до одного з плечей. Зробіть вдих тут і видих до іншого плеча. Обережно. І так два повторення до одного плеча, до іншого. І опустіть голову до одного з плечей, покладіть на вушко долоньку. Іншу руку витягніть вбік, спробуйте торкнутися пальчиками підлоги. Тут намагаємось відтягувати вільну ручку якомога далі вбік. І вдих, пряме положення, видих на іншу сторону і задіюємо іншу ручку. Долонькою обережно кладемо її на голову, не тиснемо надто сильно. І зробіть вдих, розправте руки в різні сторони, направте пальчики на себе, поєднайте лопатки і дещо знизьте плечима. Робимо вдих, направляємо ручки назад. Видих. Тримаємо тут. І вдих тут. Видих, поєднуємо лікті попереду себе, згинаючи руки. Угу. Вдих, розправили лікті в різні сторони, поєднали лопатки, відтягуємо плечі від вух. Видих, поєднуємо лікті і тильні сторони долоньок. Вдих, видих, вдих, видих. Вмикаємо плечовий пояс, відчуйте, як працюють плечі, як поєднуються лопатки. Лікті приблизно на одному і тому самому рівні.
І вдих, розправили ручки. Видих, нахиляємо руку одну з вбік і нахиляємось корпусом вбік. Потягнулись обережно. Сильно низько не опускаємось, не провалюємося. Ми тут тримаємося за допомогою активного корпусу. Робимо вдих, розкриваємося до неба, до стелі. Видих до килимочка. Вдих, розкрились і з видихом закрились. І ще вдих, видих. Вдих, потягнулись вгору і з видихом на одну зі сторін в іншу сторону. Вдих до стелі, видих до килимочка. Продовжуємо, розкриваємося і закриваємося. І вдих, витягнулися вгору, відтягніть тут плечі від вух. Тримаємо корпус рівним, відчуйте хребет від куприка до маківочки витягнулися. Підтягніть низ живота, приведіть його в тонус, пупочок тягнемо до хребта. Вдих. І фіксуємо мудри вказівні і великі пальці разом. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Сконцентруйтеся на пальцях рук. Повільно, максимально повільно. Тепер опустіть ручки з мудрами на коліна. Спробуйте направити дихання в живіт і з кожним видихом підтягуючи низ живота всерединку. Акцентуйте увагу на пальчики рук, можливо, відчувається пульс. І продовжимо нашу практику. Переходимо в позу стола. Ручки під плечима, а коліна під кульшовими суглобами. Я вже роздягаюсь тут.
Так. Знову ж таки, коліна під кульшовими суглобами, долоньки під плечима. Підтягнули низ живота, намагаємось тримати в тонусі трошечки корпус, не провалюємося в попереку, підкрутили трошечки куприк. І зробіть вдих ще. З видихом виштовхніть себе руками від килимочка. Відчуйте, як активувались руки, як плечі наче відтягуються від вух і тягнемось, тягнемось, наче корпусом і верхньою частиною тіла вгору до неба або до стелі, в залежності від того, де ви зараз. Тримаємось, робимо вдих. І з видихом обережно згинаємо руки в ліктях і направляємо грудний відділ вниз. Поєднали лопатки. Погляд спрямуйте на килимочок. Видих, виштовхуємо себе руками і штовхаємо верхній відділ хребта до неба. Вдих, поєднали лопатки, зігнули лікті. Видих, виштовхнули себе ручками. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще три. Видих. Два. І один. Чудово. Переходимо на передпліччя. Лікті встановлюємо під плечима на килимочок. Активовуємо ступні, носочки ніг на килимочок. І піднімаємо таз трошечки вгору, штовхаючи грудний відділ вниз. Вдих тут. Видих, опустились на коліна. Вдих. Видих, підняли таз, штовхнули грудний відділ трошечки до колін. Коліна можуть бути зігнуті. Вдих і видих. Обережно. Вдих і видих. І ще два. І один. Чудово. Вдих, опустились. І грудний відділ направили до килимочка. Коліна приблизно під кульшовими суглобами. Обережно, можливо, покладіть лоб на килим. Тут розслабте поперек. Два цикли дихання. І по готовності, підкручуючи куприк, виштовхуємо себе вперед і вкладаємо живіт на килимочок. Лікті розташовані під плечима. Зробіть тут вдих і потягніться маківочкою вгору, грудний відділ виштовхніть вперед. Відчуйте положення тіла, приємне витяжіння від грудного відділу до шиї, від шиї за маківочкою.
І вдих. З видихом активували ножки. Трошечки підкручуючи куприк, виводимо себе в планку на передпліччях. Вдих. Видих. Вдих. І видих, опускаємо коліна приблизно під кульшові суглоби. Зараз передпліччя залишаємо на килимочку, лікті під плечима. Ми піднімаємо праву ножку, зігнуту в коліні, і тягнемось п'яточкою вгору. Зробіть вдих. З видихом дещо скруглюємося в спині і тягнемо коліно до себе, до носика наче. І вдих. Потягнулись вгору. Видих, скруглилися. Вмикаємо кульшові. Видих. Вдих. І видих. І ще три. Два. І один. Опускаємо коліно на килимочок. Активовуємо ліву ножку. О, у нас дощ. <laughs> Потягнулись лівою ножкою вгору, вдих. І з видихом скруглились, потягнули до себе коліно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Кожен раз активовуємо сідничку, а з видихом трошечки підтягуємо прес всерединку. Вдих. Видих. І ще два. І один. Чудово. Опустили ліве коліно. І тепер активовуємо праву ножку, випрямляючи її. Потягнулись носочком в підлогу. Зробіть вдих. І з видихом потягнули трошечки вище ножку, обережно, в попереку сильно не прогинаємося і в плечі не провалюємося. Тримаємо лінію корпусу більш-менш рівною. І ще вдих. І видих. Вдих. Обережно з видихом відкриваємо трошечки таз і коліном тягнемося до передпліччя трошечки, не обов'язково повністю скруглитися. Погляд направляємо теж на коліно. Вдих, випрямили. Видих, коліно до себе. І ще вдих, видих. Опірна нога, та, що стоїть на килимочку, вона теж активна. І ще два. І один. Чудово, випрямили ножку, потягнулись п'яточкою. Вдих і видих, опускаємо. Клас. Активували тепер ліву ножку. Вона у нас повністю активна, носочок в підлогу. Потягнулися. Вдих. Видих. Дихаємо. Не провалюємося в плечі, тримаємо передпліччя сильні. І підтягуємо трошечки низ живота теж. І ще.
І приготувались. Робимо вдих, з видихом тягнемо коліно до передпліччя, обережно, розкриваючи таз. Вдих, закриваємо таз, направляємо тазові кісточки в килимочок. Видих, розкриваємо таз, направляємо коліно до передпліччя. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Намагайтесь слідкувати, щоб не ходили плечики тут. Намагаємося трошечки себе тримати. І ще разочок. Видих. І опустили. Гарна робота. Вже достатньо розігрілись, усі суглоби у нас розігріті. Перейдемо до асан. Розслабтесь в баласані. Мурашко. Чекай. Так. Яка краса, да, у мене тут? М-м-м. О, що ж, по готовності робимо вдих, виводимо себе в позу стола. І видих Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Тут коліна можна зігнути для того, щоб живіт направити до стегон. Чудово. У мене зігнуті коліна, якщо що. Тримаємось. І спробуйте тепер покрокувати на місці, направляючи то праву, то ліву п'яточку до килимочка. Таз тут може бути мобільним. Якщо сильно скруглені тут, тоді згинаємо просто коліна і тримаємось. Робимо вдих, приготувались. Ліву ножку виводимо вперед і ставимо її між рук. Праве коліно на килимочок. Зробіть так, щоб ліве коліно було над п'яточкою, щоб ця лінія була рівна. Не завалюємо коліно вперед. Якщо завалюється, таз просто відводимо. Якщо хочеться глибше, праве коліно відводимо назад. Підтягнули низ живота, трошечки підкручуємо куприк і тягнемося вгору. Коли ми підкручуємо куприк, ми відчуваємо одразу витяжіння в правому стегні. Ми не тримаємось тут на прогині в попереку, не травмуємо поперек. І тримаємо вдих, потягнулись ручками. Видих, зафіксуйте руки в кактус. Ось так. Лікті на одному рівні. І пальчики в г'ян мудри, вказівні і великі пальці разом. Подихаємо тут. Відтягуємо плечі від вух. Контролюємо низ живота, підтягуємо низ живота всерединку з кожним видихом.
І ще вдих та видих. І вдих, потягніться вгору за руками. Видих, обережно ручки опускаємо вниз. Активовуємо праву ножку, праве коліно відриваємо від килимочка. Активні сильні ножки. Якщо потрібно, зменшуємо простір між ступнями. І вдих, підводимося вгору. Знову ж таки підкручуємо куприк, підтягуємо низ живота всерединку і спинка рівна, вдих, потягнулись. Видих, ручки в намасте тут. Чудово. Тримаємо. Дихаємо. Права коліна чашечка тягнеться до стегна, активна ножка права. І вдих, потягнулись вгору. Видих, опускаємо ручки вниз. Чудово. Перемістіть руки у внутрішню сторону між ніг, а ліву ножку вбік на краєчок килимочка. Зробимо тут вдих та видих. Глибокий випад. Якщо важко, опускаємо праве коліно на килимочок. І тепер піднімаємо праву ручку і робимо таке велике коло правою рукою. Вдих, видих. Корпус у нас активний, низ живота активний. І ще два. І один. Чудово. Опускаємо ручку. Праву ступню кладемо внутрішньою стороною на килимочок. Ліва рука залишилась тут. Якщо важко, трошечки зменшуємо простір між ногами. Угу. Вдих, передпліччя приблизно біля коліна. І потягнули за правою рукою видих. Вдих, видих. І ще. І опускаємось. Закриваємо положення, правий носочок на килимочок, ліву ножку до правої ноги. Планка. Вдих. І видих, Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Тримаємо. Робимо вдих. З видихом праву ножку вперед. Праве коліно у нас над п'яточкою, ліве коліно опускаємо. І підкручуючи куприк, підводимось вгору. Активували повністю корпус і е, подумки, наче, обидві тазові кісточки спрямовуємо одна до одної, у нас сильні стегна. Потягнулися ручками, вдих. І руки в кактус, г'ян мудри, видих. Відтягуємо плечі від вух, не затискаємось тут. Розкриваємо грудний відділ, дихаємо. Тримаємо низ живота в тонусі.
І вдих, потягнулися вгору. Чудово, видих, опускаємось вниз. Активовуємо тепер ліву ножку. Ліве коліно чашечка тягнеться до стегна. Якщо потрібно, скорочуємо відстань між ногами. Підкручуючи куприк, піднімаємося вгору. Праве коліно не завалюється вперед. Тримаємося над правою п'яточкою коліном. Підкручений куприк, таз вперед, вдих, потягнулись руками. Видих, ручки в намасте. Низ живота підтягуємо всерединку. Боже, як темно стало. Мене там видно? <laughs> О, Боже, вдих і видих. Але так добре. Робимо вдих, потягнулись ручками вгору. Виштовхнули грудний відділ трошечки вперед, обережно опускаємось вниз. І переносимо праву руку у внутрішню сторону між ногами, права ступня на краєчок килимочка. Ліва коліно чашечка активна, глибокий випад. Якщо важко, опускаємо коліно. Дихаємо. Ручками виштовхуємо себе від килима. І тепер активовуємо ліву руку і робимо кола рукою. Дихаємо. І ще два. Один. Обманула ще один. Опустили ручку. Чудово. Праву долоньку залишили біля правої ступні. Ліву ступню кладемо внутрішньою стороною на килимочок і за лівою рукою видовжуємося. Розкрились в грудному відділі, не провалюємося в плече, тримаємось. Вдих і видих. Закриваємо положення. Ставимо лівий носочок на килимочок, праву ножку до лівої ноги, планка. Опускаємо коліно вниз і баласана відпочиваємо. Можете залишитись тут ще на декілька моментів. Розслабити ноги, руки, плечі. А я з вами прощаюсь, поки нас не накрило дощем. Бажаю вам гарного дня, здоров'я, внутрішнього миру і до зустрічі на килимку.